Слава Ісусу Христу! Звук. Звук є. Так, дальше. Так, є. Ми з вами молилися в честь свята Воздвиження Чесного Хреста Господнього до Ісуса Христа нашого і просили через це свято, через цю молитву Ісуса Христа миру в Україні і по всій землі. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, двадцять шостого вересня, прошу тебе, Ісус Христос, через молитву Воздвиження Чесного Хреста Господнього, прийми моє прохання, я прошу миру для України і всієї землі. Боже Ісусе Христе, милостивий наш, на хресті розп'ятий, заради спасіння нашого, почуй молитви наші, відгукнися на прохання і визволи від гріхів і слабкостей, віру підривають, благаю про прощення за поведінку свою у всьому, що розгнівало й засмутило Тебе, Господь мій. Якщо я в полоні гніву і вад грішила, всі мої гріхи приймаю, жити за запові... заповітами Божими погоджуюся, зло будь-яке заперечую, чи не дістатися до мене силам диявольським, не використовувати слабкості мої на зло. Захищай себе знаменням хресним і прошу допомоги у Спасителя. Нехай благословить мене Господь на життя праведне і щасливе. Амінь. Хресті чесний, хранитель душі і тілу, будими чином своїм, біси скинувши, вороги відганяючи, пристрасті упражняя і благовоління даруючими, і життя, і силу, сприянням Святого Духа і чесними Пречистої Богородиці благаннями. Амінь. Господи всемогутній, зглянься і допоможи грішним на землі, благослови на праведне життя та прости гріхи вільні й невільні, смиренно молюся Тобі та сподіваємося на підтримку кожен день. Амінь. Ісус Христос, прошу Тебе, прийми мою молитву за мир в Україні і по всій землі. Амінь.
Нема що додати до такої молитви. Я дякую вам, хто був у цій дев'ятниці зі мною. Хай Ісус Христос благословить вас, ваші сім'ї, всіх ваших навколишніх людей, всіх людей на землі миром для всіх людей. Василина Гринюк, Валентина Крицкалюк, Марія Іванюк, Марія Лесюк, Наталія Ковалюк, Марія Вербіцька, Валентина Вийчук, Ганна Гайсанюк, Дар'я Худак, Марія Пузікова, Аня Бойчук-Юрчук, Сніжана Морська, Наталія Сахро, Оксана Шкрібляк, Оксана Луканюк, Ганна Шкрібляк, Ганна Марія Фіявчук, Михайло Строїч, Паша Семиген, Марія Яремен, Орися Ковалюк, Марія Пошиван, Дар'я Кіщук-Кіщук, Марія Йосипчук, Анна Юращук, Марія Крутофіст, Дар'я Гордій, Люба Іванчук, Марія Тенкалюк-Григорчук, Наталія Іванчук, Оксана Рибчук, Ярослава Гринюк, Ольга Боєчко, Ірина Плаксій, Ольга Буц, Ганна Буц, Марія Саманюк, Паша Андрусяк, Парасковія Ходан, Ганна Григорчук, Оля Сорохан, Іра Дмитрук, Анна Олександрук, Василина Федчук, Леся Гаджук, Даша Сиротюк, Аня Петрук, Ірина Грималюк, Вася Анич, Христя Ковалюк, Михайло Бородайлюк, Оксана Кіфорук, Уляна Степчук. Дякую вам за те, що ви були в цій дев'ятниці разом зі мною. Поширили нашу дев'ятницю Марія Пошиван, Аня Бойчук-Юрчук, Ганна Гайсанюк, Оксана Стефурак, Оксана Луканюк, Ярослава Гринюк. Поклін вам і вдячність за поширення ваш, наших молитв, наших, ваших молитв до Ісуса Христа. Ще раз прошу Ісуса Христа за мир в Україні і по всій землі. Через воздвиження чесного Хреста Господнього благаю за мир в Україні і по всій землі. І до нових зустрічей!